Так, давайте спробуємо швиденько розібрати, що таке рекурсія. В принципі, що таке рекурсія? Рекурсія — це така функція, яка не так. Рекурсивна функція — це така функція, яка викликає сама себе. Тобто, виявляється, що в програмуванні ми можемо написати функцію, яка буде сама себе викликати. Так, що буде робити наша функція? Створимо дві глобальних змінних. Ну, глобальних змінних класу мається на увазі. Count дорівнює 0. І я хочу, щоб ця функція викликала сама себе, наприклад, 10 разів. Що ми будемо в ній робити? Ми скажемо count плюс. Просто будемо збільшувати count на одиницю, після чого дайте я подумаю. Так. Ага. If repetitions більше нуля, викликаємо саму себе, викликаємо ще раз. Repetitions треба зменшувати. О, ось так. Значить, що ми тут робимо? Ми викликаємо нашу рекурсивну функцію, запускаємо цей процес. І тут робимо. Що ми робимо? <coughs> Якийсь output. Навіть можемо не тут його. Ну, ні, давайте тут. Result. Count. Так, а на кожній ітерації ми будемо робити ось це. Дивитись, що відбувається.
Давайте подивимось. Так, прибираємо це все. Так, куди я написав цей код? Demo script. Так, все правильно. Тобто він у нас на цьому об'єкті. Погнали. Хопа. Дивіться, що відбувається. Оце вона 10 разів. Поки в нас repetitions більше нуля, ми її викликаємо. Count кожного разу збільшується, repetitions зменшується. Коли repetitions вже 0, то ми виходимо з цього циклу, і ось така фігня відбувається. Насправді це не зовсім якби рекурсія. Є два боки одного і того самого процесу. Може бути рекурсивні, так, бачу питання, може бути рекурсивна функція, а може бути ітеративна. Точніше, навіть не функція, а алгоритм може бути рекурсивний чи ітеративний. В чому різниця? Якщо в нас ці значення ось тут записані в класі, десь лежать, зберігаються, функція там щось з ними робить, вони якби ззовні неї, то це ітеративна штука. А от якщо ми будемо ось цей count передавати, наприклад, дивіться, що можна зробити. Зробимо так. Count. І передамо його сюди в функцію. І тут ми будемо, вибачте, так, угу, працювати з тим, що ми сюди передали. Ага. І сюди його ж самій собі будемо передавати. А після завершення функції ми запишемо цей. А, вона так не має повертати ще. Добре, не тут це зробимо, а запишемо через else зробимо ось таким чином. І виведемо цей результат назовні. Ну, наприклад, таким чином. Це може бути дуже різними способами оформлено, може вона повертати тут якесь значення, і через це ми будемо виводити. Ну, таке. Це вже нюанс реалізації. Давайте спробуємо ось таким чином запустити. Має бути те саме.
Власне, те саме. Різниця в тому, що ми не дивимось кожного разу на якесь значення, яке в нас назовні. Коли ми дивимось, коли в нас дані зберігаються, десь там зберігаються, а ми однією та самою функцією проходимо по них знову, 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 там, до якоїсь умови. Це називається ітеративна обробка. А коли ми беремо ці дані і починаємо їх знову проганяти через цю функцію, але кожного разу їх туди передаємо, там опрацьовуємо, і передаємо в наступний раз, і потім опрацьовуємо, і передаємо ще, і передаємо ще, оце рекурсивна. Це такий нюанс, але, ну, коротше, насправді ітеративна вона краща, вона жере менше пам'яті, бо в нас обмежена пам'ять, рекурсія завжди до пам'яті нещадна, бо вона, як би це мовити, в процесі виконання програми ми зберігаємо так званий call stack, тобто список наших визовів. І от скільки разів ми викликали, ось ці всі виклики, кожен виклик записується в пам'ять, і функція не завершає свою роботу, перший виклик, до того часу, поки всі визвані функції, вся ота ієрархія, скільки воно їх викликало, поки воно все не завершиться, і тільки тоді перша функція завершить свою роботу. І це дуже погано по пам'яті, воно дуже багато пам'яті жере. Ітеративний підхід, він простіший. Сама функція легша, бо даних в ній немає, ці дані не треба зберігати. Вони зберігаються десь окремо, а ми просто виконуємо логіку, яка ці дані оброблює. То ітеративна краще. Але, ну, можна по-різному робити. Це таке. Далі, для чого це використовується? Класичні приклади можна, наприклад, порахувати ряд Фібоначчі. Наприклад, кожен раз, коли ми викликаємо цю функцію, вона буде додавати до попереднього нове значення до... Кожне значення ряду Фібоначчі – це сума двох попередніх значень. Я трішки напишу інакше, я напишу, та ну хоча б ось так напишемо, щоб, в принципі, це помножити на 2 буде. Давайте подивимось, воно якось по-іншому буде їх складати. Угу. Який в нас ряд вийде? Щось я там переплутав. А, ну, звісно. Ні.
А, ось так, квадрати будемо підіймати. Так, вона буде передаватись, ну, наче правильно. А ну. Чи я щось вже вигадую таке? Зараз подивимось. Чому count 0? Що я роблю не так? Якось мені це дивно. Так. Якщо ми будемо взводити в квадрат таким чином, що я взагалі роблю не так? My count. Ми my count, count, сюди виводимо, то він має бути квадратом. І, ну, count 0. А, ну звісно. У нас нулі самі, ну, я тупий, вибачте. Бо ми починаємо з нуля, то нічого і не відбувалося. Так, да. Погнали. Зараз буде цікаво. Одиниця в квадраті дорівнює одиниці, нічого не змінюється. Це знову я туплю. Давайте з двійки почнемо. О, тут ми бачимо квадрати. 4, 16, ну. Це вже максимальне значення integer у, і більше воно його не збільшує. Цікава фігня. От, чому воно. Давайте так. Ну, я, в принципі, думаю, що ви зрозуміли, що відбувається.
О, ось так квадрати. Бачите, ступені двійки у нас йдуть. Ну, коротше. Таким чином, ну, для чого вона використовується? Використання для цієї штуки дуже широке, коли треба обробляти якісь великі масиви даних. Коли нам треба, якщо побачити якийсь рендер в якомусь 3D Max, то воно робить. Коротше, що відбувається? Воно рендерить картинку з невеликим розділенням. Це перша ітерація. Потім воно ще одну ітерацію робить, уточнює. Кожен піксель розділяється на 4 дрібніших пікселя, і зображення вже більш чітке. Потім ще одна ітерація накладається, ще пікселі подрібнюються. І так ми проганяємо цю ітерацію до тих пір, поки нас не задовільнить якість зображення. Тобто це може бути використаний такий підхід при обробці зображення. Може бути використаний цей підхід для генерування лабіринтів, наша тема. Recursive backtracking алгоритм мається на увазі, що він має працювати не так, як ми його робили через цикл. Тобто, поки в нас там щось, якась є умова, ми прогоняємо. Умова закінчилась, все. А ось таким ось рекурсивним шляхом. Можна інший алгоритм, який рекурсивний для генерації лабіринтів ми розглядали, це Recursive Subdivide, коли ми беремо якусь комнату, ділимо її навпіл, ну не навпіл, а якось ділимо, потім цю комнату ми ділимо ще раз, ще раз, ще раз, і кожну ми ділимо, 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 і в результаті у нас ми отримуємо лабіринт. Тобто це, в принципі, дуже ж така широко використовується ця техніка. В неї є свої підводні камені. Наприклад, дуже довга рекурсивна функція, ну, так, дуже довга, вона може просто не влізти в пам'ять. Вона може бути дуже довгою, тобто вона може повісити нам машину. Можна взагалі десь, якщо тут простенька дуже на екрані функція, а якщо вона якась складна, то ви десь протупили, написали, там не той знак поставили. І, ну, щось зробили не так, коротше.
Завжди в нас буде тут true якась, і ми завжди будемо її визивати. То в нас в цьому місці просто наглухо все повісне і все. І взагалі нічого не буде працювати. В принципі, вважається, якби, що рекурсивний код, він дуже чистий, дуже простий для розуміння, дуже класний і працює, але от не дуже добрий по пам'яті, але якщо зробити ітеративно, то ітеративний підхід прям супер, то він дуже простий для розуміння і більш економічний для пам'яті. Але, чесно кажучи, на практиці майже ніколи, коли я щось намагався зробити рекурсією, воно майже ніколи не працювало нормально. Якась там була бабуйня, що щось там йшло не втуди. І здебільшого я майже завжди переробляв це просто на цикли. Цикл, він більш зрозумілий, більш контрольований. Хоча той цикл while, наприклад, коли ми використовуємо, там теж можна написати while true, і він буде одвічний. Ну, так, є така фігня. Але мені простіше працювати з циклами. Але рекурсія — це дуже важлива фігня для розуміння алгоритмів. Наприклад, ось ці алгоритми, які ми розглядали для будування лабіринтів, recursive backtracking і recursive subdivision, вони рекурсивні, і слово "рекурсивний" там не просто так. Воно якби мається на увазі, що цей процес повторюється, він самоповторюваний. Тобто ми беремо комнату, приміняємо до неї функцію, отримуємо результат роботи цієї функції дві кімнати. Після цього ми знову ж до результату цієї функції знову ж приміняємо цю саму функцію, щоб знову отримати дві кімнати як результат. І потім для кожного з цих результатів ми знову її знову, знову, знову приміняємо і отримуємо дві кімнати, дві кімнати, дві кімнати, допоки в нас ці кімнати не зменшаться настільки, що ми вже не побачимо сенсу їх якось там ділити, ділити, і тоді ми почнемо згортати цю махіну, розгорнули і потім згорнули. Все. Приблизно така фігня. Ось така рекурсія. Наостанок, жарт, з якого треба було почати, бородатий жарт, який не те, що по пенсійному посвідченню в тролейбусах їздить, а ще якийсь доісторичний. Що як, в принципі, треба розуміти, як можна зрозуміти рекурсію? Для того, щоб зрозуміти рекурсію, треба зрозуміти рекурсію. В принципі, це пояснення, воно повністю описує, що таке є рекурсія. Якісь питання?
Ні, так, щоб конкретного не виникло.
Ну, добре. Тоді, в принципі, завершуємо з цим.